Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Всі ми, ну, більшість з нас бачили реклами, багато копій на навушники фірми Apple, AirPods і так далі. Також Apple випустила свої, свої повнорозмірні навушники. Ну і китайські брати, сестри почали клепати на них, штампувати підробки. Копії, хтось називає репліки і так далі. Багато у нас продається цих реплік, вихваляють, що то є супер. Але якщо по факту взяти, то є. То не варто тих грошей, які наші, наші, як то кажуть, комерсанти за них хочуть. Одних, одна із кращих недорогих реплік до, до п'ятнадцяти доларів. Я можу вам дійсно сказати, що то є одна із кращих реплік на дані навушники. Ну, тобто по, по вигляду. Я не говорю по якості звуку, бо ну, це би не було правильно. Отже, отже, навушники фірми Apple в порядок вище за то все. Але є хороші навушники. От подивіться на дану модельку. Моделька hoco W тридцять п'ять. Заявлено виробником сорок, більше сорока годин роботи від одного заряду. В принципі, слухали, ще дотепер не можемо розрядити. Дуже хороший, дуже хороший тут стоїть акумулятор на чотириста міліампер. Hi-Fi аудіо присутній. Хороший звук, дуже хороший звук. На дану ціну до звуку питань нема. Яскраво виражені баси. Хороше, хороше звучання любих треків. Так, що ще можна сказати по даних навушниках? Е, ну от бачите, от, е, Bluetooth п'ять і три, хороший новий, новий драйвер. Робоча відстань до десяти метрів. В режимі очікування більше двохсот годин, в режимі програвання більше сорока годин і в режимі дзвінка більше сорока годин. Час заряджання дві години. Частота Частотна характеристика від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Ось такі во навушники у мене сьогодні на коротенькому огляді. Комплектацію не буду відкривати, бо то займе купа часу. Там інструкції, кабель Type-C для зарядки і A U X кабель для підключення навушників дротового. Так, ось такі розйомчики. Це на зарядку, це на A U X. Це кнопка включення, виключення самих навушників. Тут переключати треки, також додавати і зменшувати звук. Оце кнопка М, це переключання між режимами. Режим Bluetooth, також режим T F. Тобто тут вони можуть працювати від T F-карти, бути повністю автономними. Запихайте сюди флешку, мікро U S B і слухайте музику, яку ви собі закачали. Навушники зроблені з високого якісного хорошого пластику. Це не метал, це такий просто під метал вони зроблені. На розпакуванні я трошки помилився, сказав, що то є матеріал, а я думаю, це є шкірзамінник. Ось такий м'ягенький шкірзамінник в амбушюрах. Досить зручні на голові, досить хороший, ну, мікрофон ви зараз почуєте даних навушників. Йдемо до тестування мікрофона і переходимо до завершення відео. Ось так звучать мікрофони навушників hoco W тридцять п'ять. Це повнорозмірні накладні навушники фірми hoco з великою автономністю і з хорошим звуком і ярко, ну, вираженими басами. Хороший звук за ціною до п'ятнадцяти доларів. Одні із кращих навушників, які можна придбати на AliExpress за таку ціну. hoco W тридцять п'ять можу сміло рекомендувати для прослуховування музики. А зараз подивимося, як пишуть мікрофони даних навушників.
Я не є великим знавцем повнорозмірних навушників. Я більше от, більше кажу, знаю по, ну, вже трошки є досвід по маленьких навушниках Т В С. Бо більше їх прослухав і так далі. По якості мікрофонів даних навушників можна судити, що досить непогані. Вас буде добре чути. Ну і зручно, комфортно говорити, хто любить говорити в навушниках багато. Ну, звичайно, трошки буде жарко, як у всіх таких навушниках. Буде жарко, ну, маю на увазі у погоду, коли на дворі тепло, а так нормально. По звуку питань до цих даних навушників і по автономності, я думаю, за такі кошти нема. Чим брати у нас репліки, які грають як з ведра, а вихвалюють, тільки подивіться, які реклами на них. Жах. Взяти ліпше собі hoco на AliExpress, як то кажуть, і не паритися. Так. Я порівнюю їх з такими от навушничками, ну вони в мене вже віддавна, з дев'ятнадцятого року Evolveo. Я вже не пам'ятаю, який Bluetooth. Може п'ята версія, може ще й нижче. Ось такі навушнички. Ну, дані навушники мені тоді обійшлися близько п'ятдесят доларів. Так що я не можу сказати, що вони можуть з ними конкурувати. Так само тут є. Тут, правда, мікро ю ес бі зарядка. Все, кабель AUX. Тут, правда, ен еф сі є. І багато таких плюшок всяких. Вони також так само можуть робитися, як колонки. Ось так, програвати музику. Але порівняно з цими навушниками, ці теж непогано грають, і я би їх теж рекомендував до покупки. В даних навушниках я просто, от, бачили, може, в мене е, в оглядах і амбушюри поміняв. Взяв такі полотняні, ну вони зручніші, набагато кращі, ніж, ніж шкірзамінника, чи екошкіра, чи як там хто як називає. Так. Досить теж автономність до двадцяти годин, правда, в цих навушниках. По даних навушниках включати музику, я думаю, ну, не варто, то, то, то дитячий садок. Музика, от є багато, багато на них є оглядів, переважно всюди їх хвалять.
Ось такі навушники hoco W тридцять п'ять. Раджу до покупки і не дивитися на ті дешеві навушнички, які розпаковують до двохсот гривень і кажуть, що можна слухати музику, дивитися фільми. Дивитися фільми можна в маленьких дешевих навушниках. А ну, вже з повнорозмірних, як то кажуть, навушників, то, тобто, верніше, накладних навушників, треба щось, ну, кращого сподіватися, а не всяку фігню. Так що навушники hoco W тридцять п'ять, дивіться, для покупки вам можу радити. Як то кажуть, то був топ за малий бюджет у двадцять третьому році. Ось такі навушники були сьогодні на огляді. Мікрофони ви чули, мікрофони досить непогані. Я би сказав, одні з кращих мікрофонів, які я перевіряв в навушниках. Правда, я перевіряв у дешевих навушниках. Зараз я ще перевірю у цих навушниках, теж додам звук.
Ось так пишуть мікрофони навушників Evolveo, моделька E дев'ять. В навушниках зразу при підключенні до програми запису відео і також звуку чути шум, як би то кажуть, чути шум. В навушниках hoco шуму не було зовсім чути, ну, постороннього шуму. Дані навушники пишуть так, зараз прослухаю. Прослухаю і скажу вам, які з них краще пишуть звуки, в яких краще говорити по телефону. Кого цікавить навушники для того, щоб вести, кажу, багато розмов. Ось так.
Так, ви прослухали, як пишуть отакі навушники. Ну, як на мене, щось забагато шумів. Шумів на, на даних навушниках. Ну, на мікрофони пишуть. Що можу сказати? Навушники hoco раз підключив, підключається, лише включаєш миттєво до, до телефону. Ці навушники щось не хочуть, їх треба вручну підключати до, до телефону при включенні навушників. Bluetooth навушниках, вірніше.
Ну, в них є свої плюси, їх можна використовувати як колонку. Поставив, вони грають. В даних навушниках, ну, може, як ви бачите, за роки використання практично їм нічого нема, що амбушюри помінялися та й все. Але я скажу, що це вже Bluetooth застарілий, вже це все. Ну, як на мене, ці навушники грають краще. Хоча набагато дешевші. Якось воно так. Кому цікаві мої розпакування, пишіть, підписуйтесь на канал, коментуйте. Мої огляди не є професійні, так що я говорю свою думку. У вас може бути зовсім інша думка, ваші, і це кожного є індивідуально. Нав'язувати я вам ці навушники не можу. Я вже від hoco новіші моделі, дивіться. Ну, як на мене, це хороший. Е, хороші навушнички, репліки, копії, говоріть як хочете. На навушники Apple, кому цікавить такий дизайн. З хорошою автономністю, з хорошим звуком. Ну і з непоганими мікрофонами за ціною дуже, навіть дуже дешевшою, ніж оригінал. І набагато краще за ті репліки, які подаються по триста п'ятдесят гривень. По триста гривень на AliExpress можна і дешевше купити з монетами. Я їх не рекомендую, бо то тупо викидаєте гроші. Ось такі рекомендую. Як не як, хоч якась фірма, а не всякі ноунейми. Також всім миру, добра. Бажаю нашим хлопцям вийти з мінімальними втратами із з того пекла, яке вони зараз нам, наш, нам орки, <clears throat> нам орки принесли того болю, з того пекла з мінімальними втратами. Все буде Україна і слава Україні!